Перше, абсолютно, скажімо, технічно, в мене прохання до колег-депутатів. Оскільки я так зрозумів, що ну, підтримується в цілому концепція закладення коштів на мікропроєктів, поясню, що це дає. Якщо ми вкладаємо п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч дає обласний бюджет. Скільки закладемо, в два рази більше нам, ну, отримаємо за рахунок, ще другу половину отримаємо за рахунок обласного бюджету. Але це конкурс. Після першого числа будуть підведені підсумки. І не факт, що Трускавець е, ну, здобуде перемогу, бо на Львівщині до Трускавця таке відношення, ну, ви багаті, ви і так маєте гроші. І там треба буде за це поборотися. Але у випадку, якщо не переможуть оці пункти, за які ми проголосуємо, то прохання, щоб потім не виникало запитань, і ми дружно проголосували так само, щоб ми просто за рахунок бюджету розвитку профінансували ці цілі. Зрозуміло, так? Щоб ті установи, які беруть участь в конкурсі, вони потім не постраждали від того, що вони взяли участь в конкурсі, щоб вони ті гроші не пропали. А тепер е, е, нюанс, який стосується е, е, закупки. Ну, ви знаєте ту всю історію, бо минулого разу я піднімав питання стосовно двісті п'ятдесят тисяч. Ну, мені здається, що ми так хочемо ніжно завуалювати покупку транспорту. Ну, по-перше, я порахував двісті п'ятдесят тисяч, це майже шість відсотків від бюджету розвитку, як виявляється, не так вже й мало. По-друге, яка необхідність в придбанні транспорту? Ну, спочатку ніби казали, що куплять е, машину для міського голови. Зараз вже бачу, що це якийсь бус будуть купляти. Мені здається, при такій ситуації, яка є сьогодні в місті, ну, я не хочу бути моралізатором, але я, коли мене мої виборці запитають, а ти де був, коли голосував, я хочу знати, що відповідати. Тому для мене це питання принципове. Крім того, я не знаю, хто читає інтернет, інформацію про Трускавецьку міську раду. Пан Святослав Грабовський тут присутній, він піднімав питання про нерівномірність розподілу О С Б Б. Моя думка і моє переконання, двісті п'ятдесят тисяч на придбання транспорту – це не є та деконечна потреба, яка є сьогодні перед громадою міста. І які перевезення буде здійснювати той транспорт, гроші буде заробляти чи що? Є бус, буси, які куплені ще раніше, нема потреби цього брати. Тому я пропоную ці кошти ну, перескерувати на підтримку О С Б Б. І ну, я ще раз підтверджую те, що я казав на попередній сесії. Хоч е, по грошах оця сума це ну, трошки менше шести відсотків від бюджету розвитку, повірте, розмов буде на дев'яносто чотири відсотки серед в місті про те, що рада купляє собі машини, коли людям і так погано. Тому моя пропозиція зняти ці кошти і перенаправити на підтримку О С Б Б. Дякую.
Так, прошу, хто, хто до нас? Де є? Дозволю? Процишин, прошу.
З вашого дозволу з місця, раз уже тут є мікрофон. Е, ну, е, я абсолютно підтримую сказане попередньо депутатом Гапчієм. В такому вигляді, як нам подано проект інвестиційної програми, я не проголосую за жодних обставин, бо коли п'ята частина йде всього бюджету на утримання адміністрації, це якось незрозуміло моїм виборцям, думаю, і виборцям всіх інших депутатів.
А де там є інвестиційна програма на утримання адміністрації? Перепрошую. Це є інші речі.
чотириста чотири тисячі Бориславська один, сто дев'яносто чотири тисячі Бориславська два, двісті п'ятдесят тисяч автомобіль міського голови. Нагадую, Руслан Ярославович, ви в ефірі, ви в ефірі ЗІКу сказали, що у вас чотири автомобіля.
Де, а де там написано?
Думаю, думаю, певний час, думаю, певний...
А в мене може бути й десять. Ви що? Я що в громади щось забирав? Ви відповідайте за свої слова, я буду відповідати за свої.
Руслан Ярославович, та не перебивайте мене, будьте дорослими. Е- Стародуба перебиваєте, мене перебиваєте. День закоханих.
То кохайтеся.
Товариство. Отже, я думаю, що погоджуюсь з Кульком, транспорт це не є критично. Друге, у нас пункт О С Б Б триста тисяч. Ці кошти йдуть на два будинки. В той час в мене є на руках довідка, де є перелік О С Б Б, які прийняли будинки на баланс. Якщо не помиляюсь, там тридцять один будинок. Скажіть, будь ласка, от тут сидять двадцять три, ну може зараз не всі присутні, але у нас двадцять три мажоритарника. Вони, от в мене питання до власне мажоритарників. Ви вважаєте, що це справедливий розподіл між потребами міста, коли на два будинки йде весь бюджет по О С Б Б? Якщо врахувати, що на рік ми в середньому на О С Б Б даємо триста, на всі О С Б Б на рік триста тисяч, якщо це поділити на вас двадцять три, бо так само, що я списковик, а не мажоритарник, то виходить, що на всі п'ять років каденції один мажоритарник десь може витратити в районі шістдесяти тисяч. Тут два будинки отримують триста тисяч. Що ви будете на наступний рік використовувати?
Я, дякую.
Це, дозвольте, я договорю. Бульвар Торосевича. Що таке бульвар Торосевича? Які конкретно роботи будуть виконуватись по бульвару Торосевича? Юрій Богданович відповідає, в залежності від об'єму фінансування ми будемо фінансувати ті чи інші роботи. Ну це відповідь службовця, ті чи інші. Які ті чи інші? Далі. Майданчик біля музею Біласа. Юрій Богданович, скажіть, будь ласка, ви сказали... Юрій Богданович, дякую за увагу. Ви сказали, у вас є проект на майданчик біля музею Біласа. Так називається проект?
Передзвоню.
Майданчик біля музею Біласа?
Добрий день, я вам передзвоню.
Він не може так називатися.
Я зараз на сесії міської ради, я це трошки пізніше звільнюсь. Мгм.
Чи просто реконструкція музею Біласа? То пишіть реконструкція майданчику біля музею Біласа. Що таке майданчик біля музею Біласа? Це ж єдиний об'єкт, музей Біласа. Е, можна говорити до безкінечності.
Я перепрошую, пане депутат.
Е, абсолютно я там не маю претензій, що стосується лікарні, освіти. Ну, крім одного, грошей мало, хотілося б туди ще більше направити, але маємо, що маємо. А по тих пунктах, які я назвав, ну це не піддається жодній критиці. Я вважаю, що враховуючи, що надходять постійно слушні пропозиції колег-депутатів по використанню бюджету розвитку, я вважаю, що цей інвестиційну складову треба переглянути і кошти, особливо що стосується комунального господарства, зробити перерозподіл. Дякую.
Значить, я хочу тут дещо поправити, щоб ви не казали, що хтось не так пише. В розділі «Інвестиційна програма» пише «Реконструкція вулиць міста, в тому числі майданчику біля музею Михайла Біласа». Дякую. Наступний.
Руслан Ярославович.
Юник, прошу, депутат Юник.
Грабовський дуже хоче.
Пану Грабовському передає слово.
Ні, ні, я не передаю, він щось хоче сказати.
Ні? Так.
Я зараз після нього.
Доброго дня, шановний пане голово, депутати, присутні. Я як депутат-мажоритарщик хочу виступити на підтримку виділення коштів на О С Б Б з міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. От, оскільки в даних О С Б Б є дійсно проблема, хочу зачитати депутатське звернення.
Е, перепрошую, пане Святослав, у нас для звернення був час. Ви по суті обговорення.
Ну, тому, яка ситуація? Там в Стуса дев'ять і Данилишиних п'ять дійсно є проблема з ліфтами, яку потрібно вирішити. Тому що експлуатаційний термін цих ліфтів закінчився, от, і потрібно кошти для експлуатації їх і капремонту. От, тому що ми самі розуміємо, що в цих будинках живуть як пенсіонери, так і ветерани, так і інваліди, які, які самотужки не можуть спускатися сходами. Тому я хочу вас попросити і підтримати це питання, оскільки це питання є важливим як для мешканців міста, так і для мешканців цих будинків.
Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую, депутат Юник.
Хотів. Не то, що ще не забрав.
Шановна Трускавецька громада, шановний голово, шановні депутати. Ви знаєте, напевно, спір про бюджет розвитку буде йти і весь час, коли би не приймався цей бюджет. Але при тому, враховуючи те, що сьогоднішній бюджет вже за стільки років незалежності України, напевно, є самим нижчим, а він складає всього-навсього неповних, там, чи повних чотири мільйони. Якщо враховувати ризики по Приватбанку, то ще буде менше. І практично ділити нема що. Практично нема що ділити, але треба з ситуації виходити. До ситуації треба підходити виважено і відповідально. Ми вже з вами не раз говорили з приводу житлового фонду. Потребує, вибачте мені, ремонту практично кожен будинок. Потребує кожне О С Б Б. Ми за те, щоб було як можна більше О С Б Б в місті. Але якщо їх є сьогодні двадцять два, і там буде скільки, двадцять п'ять будинків, то крім цих О С Б Б ще є будинки в місті, які треба ремонтувати. Тому хотілося б одного, щоб всі шановні сорок шість там є депутатів і от, міський голова, прийшли до одного, до консенсусу. Консенсус – це коли всі погоджуються з тим, що роблять. Тому що якщо ми повинні зробити дефектні акти на всі будинки, зробити на О С Б Б і після того чітко сказати мешканцям міста і справедливо. Ми можемо в цьому році зробити то, то, то. За це консенсусом прийнято всіма депутатами. Якщо ми цього не зробимо, ми весь час будемо перетягувати на себе ту коротку ковдру. Тому що коли кажуть двадцять три депутата-мажоритарщика, мене цікавить, а що інші двадцять три депутати мають робити? Свистіти чи що, вибачте мені? Ні. Мені, наприклад, боляче, як за мешканця вулиці Івасюка, чи Мазепи, чи Данилишиних, немає значення, з якої він вулиці. Він є мешканець Трускавця. Вас обирали не група людей, а вас вибирала громада міста. І тому будьте добрі, відповідайте за все місто, а не тільки те, що є коло вас. Так, ви повинні доказувати те, що в вашому будинку гірше. Для цього прискорити зроблення дефектних актів і всього іншого. Але при цьому не перетягуйте ковдру. Що стосується шкіл. Школи трускавецькі потребують, кожна потребує вкладень грошей. Кожна потребує вкладень грошей. Тому що в кожній школі є свої проблеми. І в першій школі, і в другій школі, і в третій школі. І до шкіл так само треба відноситися. Не просто одну школу фінансувати, постійно іншу не фінансувати. Або ми тоді говоримо, що ми два роки робимо, наприклад, першу школу, потім робимо другу школу, потім робимо третю. Про це також мають знати мешканці, тому що там вчаться їхні діти, чи внуки, чи правнуки. Без цього не можна йти на такі кроки. Що стосується фінансування То, що казав Богдан Процишин, двадцять відсотків, що йде на адміністрацію, якби. І адміністрація потребує. Тому, можливо, це питання треба буде переглянути, десь перекинути якісь кошти. Для того ми і зібралися, щоб з вами прийняти рішення. Оце вже рішення є компромісу. А от коли є рішення компромісу, коли ми знаходимо компроміс, але коли знаходимо консенсус, відповідальність за наше місто, то воно повинно бути одне, один раз прийнято і буде чітко виконуватися. Виконуватися. Якщо не виконуватися, то переноситься. Крім того, ми повинні зробити так званий резервний, форс-мажорний фонд, який, який необхідний місту, тому що сьогодні чи завтра може статися та чи інша аварія, може статися та чи інша техногенна катастрофа. Багато речей, які є в місті, які ми не можемо передбачити заздалегідь. Тим більше, що є зношеність і мереж, і багато інших речей. Тому давайте відповідально відпрацюємо цей бюджет розвитку, що у нас є чи інвестиційну програму, ми говоримо, зачитували. Прийдемо до компромісу в рішенні цього. Ясно, що деякі статті треба прийдеться міняти. Якщо ми навіть оговоримо і сьогодні не проголосуємо, то я би просив його не заговорити, а прийняти на цій сесії. Тому що воно потрібне місту. А інше питання, нам потрібно задуматися, як наповнити бюджет міста. Дякую.
Дякую. Депутат Стародуб.